Всім доброго дня! Сьогодні восьме березня, свято весни, жіноче прекрасне свято. Я всіх вас вітаю. В основному мене дивляться дівчата, тож дівчата, нас зі святом. Щастя нам, благополуччя, миру, злагоди, ніжності, гармонії. Нехай збуваються всі мрії та побажання. Це ось така орхідея в мене розквітла, це моя домашня, її не купляли в цьому році. Вона вже в мене декілька років і ось так мене теж привітала зі святом, розквітла якраз на восьме березня. Гарний колір, почула весну і порадувала мене таким гарним подарунком. А ще я вам хотіла показати свою ж посилку, що я отримала. Давайте зараз все роздивимося. Ось так в мене на столі майже повний сервіз бузок. Мені вдалося докупити одинадцять десертних тарілочок, ось таких. Я вже не стала розбивати, забрала всі, бо будуть гості, вони все одно будуть в нагоді. На всіх предметах клеймо Коростень, це від одного столового сервізу. І в мене, як ви бачите, ось такий набір посуду з'явився. Є в мене супниця гарна, є в мене велике блюдо, є три глибоких тарілки. Можна під гарячі, можна під салати. І ось такі одинадцять тарілочок. Тож, до зустрічі гостей я готова. Всіх чекаю. І ось тепер така краса. Весна на столі, бузок. Тож, всім всього найкращого, гарних мирних днів та гарного настрою. До зустрічі!